Тарас Цимбалюк уперше відверто розповів про причини розриву з бізнесвумен Світланою Готочкіною. Довгий час він уникав коментарів, адже навколо його особистого життя постійно ширяться чутки. Актор зізнається, його часто називають ловеласом, хоча в реальності він зовсім не такий. Його історія зі Світланою почалася романтично із щоденного спілкування онлайн. Уже через місяць пара зустрілася в Києві, і між ними одразу виникла взаємна гармонія. Усе виглядало серйозно, і багато хто був певен, що стосунки йдуть до весілля. Та з часом відстань почала руйнувати цей союз. Поки Світлана будувала бізнес у Польщі, Тарас майже без вихідних працював на знімальних майданчиках. Їхнє спілкування дедалі частіше зводилося до коротких повідомлень і дзвінків, а побутові дрібниці перетворювалися на причини сварок. Перед Новим роком між ними спалахнула серйозна суперечка, після якої пара остаточно розійшлася.